Всім хай, з вами на зв'язку Діана. Вийшла версія караоке "Нижче зростом". Я її хочу співати, але вам трошки, трошки треба почекати. Я повернулася. Починаємо. Просто вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Просто вона була нижче зростом, а я, як завжди, про неї писав свої пісні. Ніч на дворі 00:23, в нотатках, як завжди, собі складаю рими, мої пісні і слова ті. Вірю, що не стануть для тебе старими, не дивись назад, я тебе від зла сховаю в себе за плечима. Час мине, але твоє каре йду на топі очима. Просто вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Во-во-во-во-во, просто вона була нижче зростом, а я, як завжди, про неї писав свої пісні. Поміж нашими дворами ми гуляли, я просто слухав її сміх, постихали дискотеки у спортзалах, там, де я колись її зустрів, вже молився, не судять лабіринтами доріг, проводжав її додому, коли гасли ліхтарі, було небо затягнуте димом, димом димарів, нею захворів. Просто вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Во-во-во-во, просто вона була нижче зростом. Я, як завжди, про неї писав свої пісні. Просто вона була нижче зростом, вона ніколи не вміла такою бути, як всі. Во-во-во-во, просто вона була нижче зростом, а я, як завжди, про неї писав свої пісні. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, як вам сподобалось? Якщо сподобалось, підписуйся та став лайк. Всім па-па.